Ще раз усіх з торжеством православ'я. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми так сьогодні святкуємо торжество православ'я, але в чому воно полягає, озираючись навколо, і якщо ми будемо дивлятися не поверхнево, а глибоко в наше рідне православ'я, то ми можемо навіть в деякій мірі і занепокоїтися і запитати у себе, де ж те торжество православ'я, коли ми бачимо немало переможеності нашим гріхом, ми бачимо немало підміни зовнішнім духовним життям, саме головної сторони, це внутрішньої. Ми бачимо немало забобонів, пригнічення, ми бачимо, що люди часто шукають порятунку не у Христа, а чи у політиків, чи у реформаторів, чи якихось церковних діячів, тобто шукають десь там, в іншому місці, чи то в церковній області, чи то політичній, чи соціальній, але немає тої такої твердої віри, непохитної віри, що єдиним Спасителем є лише тільки Господь наш Ісус Христос. Ми можемо побачити і нові єресі, з якими в наш час ніхто не бореться і не викриває їх. От, ми можемо побачити, що в нас дуже мало любові до Бога і один до одного, що в нас, чимало ліцемірства, духовного акторства, про яке ще згадував святитель Ігнатій Брянчанинов. Ми бачимо і гордість, і самолюбство, і бачимо нечутливість, і байдужість, і дійсно, які можуть бути підстави для того, щоб нам радіти, торжествувати. І так є в наш час, дійсно, православ'я, воно одягнуте в убогу одежу. Іншими словами, лахміття. Можливо, це звучить грубовато, але ж ця убогість, вона не умаляє велич і значення православ'я в реаліях теперішнього світу. Так само, як не умалили Христа. В Євангелії від Луки, 19 глава, ми читаємо: «Тоді вийшов Ісус в терновому вінці і багряниці, і сказав їм Пілат: „Ось людина“». Це слово написано з великої літери, тому що це Боголюдина. Ми можемо побачити в церковному середовищі немало гріха, немало протиприродних християнству явищ, але все гріховне, брудне, темне не має нічого спільного з православ'ям, з Христовою Церквою. Як говорили богомудрі люди, всякий гріх, який є в церкві Христовій, не є гріх церкви, а є гріх проти церкви. І ось сила православ'я, сила християнства. Ми не повинні забувати, що православ'я – це спершу християнство, це означає бути Христовими. От сила православ'я саме в тому, що вірні люди Христу зуміли, незважаючи на жорстокі гоніння, на погрози, на знущання, на глузування, на величезні труднощі, вони все-таки зуміли зберегти основу православної віри. Вони зуміли зберегти правильний шлях, що веде до спасіння і до справжнього досконалення людської природи. Вони зуміли зберегти євангельську духовність. Вони зуміли зберегти наше дорогоцінне, глибоке і повчальне богослужіння. Вони зуміли зберегти вірні критерії святості і істини. І ось апостол Павло в посланні до Галатів пише: «Дивуюся тому, що ви так скоро перейшли до іншого благовіствування, бо серед вас є люди, які спотворюють Христове благовіствування». То хоча б і ми, тобто апостоли, і навіть ангел з неба проповідував вам не те, що ми проповідували вам, хай буде анафема. Анафема від грецької мови в перекладі означає прокляття, тобто відлучення до церкви, до проголошення до вічного прокляття. Той самий апостол Павло продовжує: чи шукаю я тепер, щоб догаджати людям, чи Богу? Чи прагну я догаджати людям? Якщо я б догоджав і нині людям, то я не був би рабом Христовим. За думкою святителя Іоанна Златоуста йдеться мова про те, що навіть достойність осіб, тобто людський авторитет, навіть те, щоб ця людина була найсвятішою, найбездоганнішою, і все це не дає права порушувати євангельську істину. Тобто навіть і сам ангел, каже апостол, якщо порушується істина і євангельська заповідь, то, незважаючи на це, вони теж, незважаючи на їх авторитет, на їх величину, вони теж підлягають анафемі. Святий Феофан Затворник каже, що і ангели, вони здатні теж змінюватися, тому що один із ангельського чину зрадив Бога, відпав від Бога, і стали вони демонами. Лише тільки, що говорячи про звичайних людей, лише тільки Бог є істинний і незмінний. І ось суд апостола Павла падає саме на тих, хто порушує вчення Христове, яке дається нам євангельських заповідей. Апостол Павло проголошує анафему на тих, хто зраджує Євангеліє і тим самим зраджує Христа, хто перекручує щось в Євангелії на свій лад, чи тих, хто використовує Євангеліє для проповіді зла, насилля, користі, загарбницьких війн чи якихось корисних, підступних людських планів, а не шляхів Божих. Ось кого засуджує і кому проголошує анафему апостол Павел, і так само разом з ним сьогодні, в день Торжества Православ'я, і проголошує вся Вселенська Православна Церква. От, і ми знаємо, що за всю історію було немало великих злочинів, не то що великих, а яких, скажімо, таких сатанинських злочинів, от, під іменем Христа. Згадаємо ті ж самі відомі хрестові походи, скільки було багато політичних інтриг, скільки було створено сектантських вчень, і навіть в свій час Тарас Шевченко в своїй поемі згадує, поемі «Гайдамаки»: «Прийшли ксьондзи під іменем Христа і запалили наш тихий рай, і полилося широке море сліз і крові». І далі я продовжую думку святителя Іоанна Златоуста. Він каже, нібито устами самого апостола Павла, щоб я догаджав людям, то я б до цих пір залишався би іудеєм, і я продовжував би переслідувати, жорстоко переслідувати Церкву Божу. Але, як ви бачите, я відмовився від свого народу, від своїх друзів, від своїх родичів, від високої слави. Тепер я терплю гоніння, ненависть, погрози, презирство, щоденну смерть. Не заради людської слави, а заради слави Божої. Інший святий каже, що апостол Павло, який постійно вчив з усім благоговінням ставитися до будь-якої людини, водночас він не боявся йти наперекір людям, коли цього вимагала слава Божа і правда Христова. Згадаймо в історії такий відомий спір, це не просто спір, це просто були духовні баталії. Їх дуже було багато за історію православ'я, тому що тоді православні люди дуже берегли істину, для них це було саме найдорогоцінніше. Вони берегли світло Євангелія Христового, щоб ніхто не потьмарив це світло, не відібрав в них це світло. От, і святитель Кирил Олександрійський вступає в полеміку з патріархом Несторієм, тобто вищим по званню за собою. От, він каже: «Ти вимагаєш від нас покори і послуху, щоб ми розділили твої погляди, твоє вчення і прийняли твою єресь, чи просто з нею погодилися.
Але ж хто ж тоді нас захистить на страшному суді, коли Господь буде судити нас за порушення православної віри і Його святих євангельських заповідей? Тобто бачимо, коли ставало питання істини, правди Божої, то святі люди, навіть прості християни, вони нітроху не були пасивними. От, і ми повертаємося до сьогоднішнього свята, сьогоднішньої події, торжества православ'я, яке започатковано за конкретною, да, історичною подією. Це коли Церква Христова здобула остаточну перемогу над іконоборством. Що це означає? Що Церква Христова відстояла істину Боговтілення, що Бог прийняв людську природу і жив серед нас, і був подібним нам, що Він через людську природу описав, змалював видимо невидимого Бога. Тому ми поклоняємося іконам, тому що це сталося, тому що Христос, який є образ Бога невидимого, в ньому перебувала вся повнота Божества тілесно, як каже апостол Павел. І ми теж сьогодні згадуємо про те, що кожна людина є образ самого Бога. Однак, коли ми здатні відсторонити людську неміч і очима Христовими через людську неміч побачити в кожній людині образ Христа. І тому не випадково святі отці говорили, хто побачив брата свого, ну, зустрів на вулиці людину, звичайну людину, яку не знає, той побачив Бога свого. Кожна людина, без виключення, є носій образа Божого, є ікона самого Бога. І якщо ми цю людину зневажаємо, то ми зневажаємо Бога. Якщо ми цю людину ображаємо, то ми ображаємо Бога. Якщо ми цю людину ненавидимо, то ми ненавидимо Бога. Якщо ми цю людину осуджуємо, то ми осуджуємо Бога. Якщо ми закликаємо до вбивства, до війни, то ми вбиваємо Бога, то ми починаємо воювати з самим Богом.
І хочу на кінець сказати словами апостола Іоанна Богослова: «Всякий, хто ненавидить брата свого, той є людина-вбивця». А ми знаємо, що ніякий людина-вбивця не має життя вічного. Любов ми пізнали в тому, що Він поклав свою душу за нас, так і ми повинні покладати душу свою за братів наших, тобто захищати один одного, захищати свій народ, захищати честь інших близьких нам людей. І далі апостол каже, якщо хтось каже, що він Бога любить, а брата ненавидить, то він говорить неправду, тому що той, хто не любить брата свого, якого він бачить, він тим паче не може любити Бога, якого він не бачить. І тому нам дана заповідь, що хто любить Бога, той повинен любити і брата свого. Амінь.